Торба з королем. Це було дуже давно. Жив був жовняр Іван. Відвоював він своє на війні. Генерал поплескав його по плечі, уткнув три крейцари в жменю та й вигнав геть за браму. Іван плюнув та й почапав до Коломиї шукати щастя між своїх людей, бо краще своя солома, ніж чужа перина. Іде собі йде, у сопілку грає. Дивиться, сидить дідо. Простяг руку та й просить: «Дайте, не минайте, споможіть, чесні люди, бідного чоловіка». Одні дають, інші минають. Іван дістав з кишені крейцера і поклав старому на долоню. Тоді приклав до вуст сопілку та й пішов собі далі. Іде, йде, а за якийсь час знову зустрічає діда з простягнутою рукою. Дістав з кишені ще й другого крейцера, поклав старому на долоню та й пішов далі. Довго йшов чи недовго, але на краю якогось села той самий дідо ще раз простяг до нього руку. Іван вийняв останнього крейцера і дав жебракові. Каже дідо: «Хто сам нічого не має, а іншому останнє дає, у того добре серце. Я віддячу тобі, жовняре, за твою щедрість. Скажи, чого ти хочеш?» Жовняр подумав і відповідає: «Нічого мені не треба, бо якби щось мав, то не було б у чому носити. Хіба дайте якусь торбину, щоб було куди в дорозі кавальчик хліба покласти». Добре, погодився старий. Відтепер, як схочеш щось сховати у свою торбу, то просто скажи: «Фіть до торби!» І все полетить туди, і ніяка сила не зможе його звідти випустити. Будеш господарем усього, що втратить у торбу.
Доки жовняр слухав діда, йому на плечі повисла торба. Гарна, розмальована. Поки її розглядав, дідок кудись щез. Пішов Іван та й думає, як би то випробувати, чого вартий дідів подарунок. Побачив двох чоловіків, що били один одного, аж пси гавкали в селі. Підійшов до них. Чого не поділили? Питає. Та він мені межу переорав. Ні, то він переорав, каже другий. Схопили один одного і лупцюють далі. Іван розсердився. Ану, халамидники, фіть до торби. Ті чоловіки, як зайці, шугнули у торбу й замовкли. А далі зачали проситися. Випусти нас, добрий чоловіче, бігме, більше не будемо переорювати межі. Нам треба засівати поле, бо як не засіємо, то виздихаємо, як руді миші. Жовняр витрусив їх з торби та й пішов собі далі. У одному селі заходить до бідної хатини, проситься переночувати. Ми тебе пустимо, але не маємо, що на вечерю дати, бо й самі голодні. Іван подивився, а в хаті повно дітей, худих та обірваних, аж тяжко на них дивитися. Зранку пішов на панське поле, де випасалася худоба. Наблизився до корови й мовив: «Фіть до торби». Приніс ту корову, випустив її перед хатою бідного чоловіка та й помандрував далі. Отак він ходив від села до села і робив людям добро. Нарешті придибав до міста. Ходить по ринку голодний, аж світиться, а довкола крамниці повні хліба. Зайшов до найбагатшої. Подивився на полиці й мовив: «Фіть до торби». Ледве промовив, як буханці, булочки й калачі вже були в торбі. Далі пішов, звідки пахло ковбасою. «Фіть до торби!» – крикнув. Ковбаса за ковбаскою, як довжелезний воловід, потяглася в торбу. Ходить Іван по місту, їсть калачі з ковбасою, людей частує. А як наївся і усе пороздавав людям, що мав, витяг сопілку, заграв коломийку та й почвалав до великого міста.
У місті на широкому майдані стояв чоловік і ревів на всю горлянку. Гей, людиська! У королівському замку чорти звили собі гніздо. Той, хто вижене чортів, одружиться з королівною. Де відвага, там і перемога. Іван дуже хотів одружитися. Думав, що в Коломиї знайде собі пару. А тут на тобі королівна. А яка вона з лиця, та королівна? Запитав. Як твоя торба на виворіт, відказали люди, посміхаючись. Що ж, подумав Іван, оженюсь, не оженюсь, а чортам натру в ніс перцю і дізнаюся, що то за киця та королівна, аби було що розказувати дівчатам у Коломиї. І жовняр сказав королівському крикунові: «Ану заткайся і веди мене туди, куди треба. Я вижену чортів». Крикун підвів його до королівського палацу, який підпирав небо. Там Іван дізнався, що предок цього короля був колись дуже бідний, а відтак продав чортові душу. І Люципер збудував йому величезний замок і зробив його королем. Він довго королював, а перед смертю підписав папір про те, що замок має належати чортам. Хто наважувався зайти в замок, той гинув, як муха. Став Іван перед королем і мовив: «Я вимету чортів, а ти готуй доньці весілля». «Добре», – каже король. «Ти дивися, як збрешеш, то будеш мати придибенцію зі мною», – сказав жовняр і рушив до замку. Узяв з собою хліба, сала і міцного тютюну. Увійшов, сів у куточок, покурює, попльовує й чекає. Час тягнеться поволі, ніби чорти сточили докупи дві ночі. Раптом задвихтів замок, затряслися стіни, і до зали увійшла добра сотня чортів з опудалом старого цісаря на плечах.
Поставили вони те опудало на підлогу і почали щось гелготати. Махають вилами, передражнюють один одного, репетують. Іван так перелякався, що аж сорочка на ньому затверділа. Але поволеньки отямився, встав і крикнув: «Ану перестаньте фанаберії показувати!» Тут до нього кинувся чортище, зморщений, як сушений гриб. «Ми його підсмажимо», – зрадів. «Беріть його!» Іван посміхнувся. «Ану всі чорти, фіть до торби!» Чорти один за одним шмигнули в торбу. Жовняр зазв'язав її та й почав щосили ударяти торбою в одвірки. Гуп, гуп, гуп! Ой-ой-ой-ой! Застогнали нечисті. Вибач, Іване, зробимо все, що хочеш. Лиш не ламай старих кісток. Випущу, як віддасте мені папір старого короля, сказав Іван і гупнув ними ще раз в одвірок. Йой, віддамо, лишень випусти. Я вам не вірю, сказав Іван. Випущу найменшого, найпруткішого. Як принесе папір, то підете всі до чортової матері, а як ні, то ні. Іван проколов голкою дірку в торбі і випустив найменшого чортика. Решта бісів кинулися до дірки, але Іван заткнув її голкою. Вони вкололися і притихли. Прибіг чортик до пекла і розказав про все Люциперові. Люципер почухався, треба ж рятувати добру сотню чортів, бо от-от запіють треті півні. За одну мить папір уже був у Іванових руках. Жовняр прочитав написане, відчинив вікно і витрусив з торби усіх чортів. Вони попадали на каміння й потовклися, а опудало зі старим цісарем мов би крізь землю провалилося.
Іван пішов до короля. Я вигнав чортів з замку, сказав, поклонившись. Тепер давай свою доньку за мене. Дуже добре, що вигнав чортів, але доньки за тебе я не віддам. Бо ти дрантивий жовняр, а вона королівна. Е, не файно, королю, не роби з лиця халяву, образився Іван. Ти як зі мною говориш? Почервонів король. Ану, вартарі, киньте його в темницю. Отака твоя дяка, вельможний королю. Ану, фіть до торби. Король, як щур, шмигнув у торбу. Іван висповідав його на всі боки. Гуп, гуп, гуп. Закинув торбу на плечі та й подався в дорогу. Іде собі, у сопілку грає, аж дерева розлягаються. А король сопе й стогне, як ведмідь у барлозі. Коли сонце вже було на дві кочерги від заходу, почав король проситися. Пусти мене, Іване, я готовий хоч завтра віддати за тебе королівну. А мені її й не треба. Кажуть, що вона лиха і кривобока. Я в Коломиї знайду собі кращу дівчину, а тебе понесу до Пацикова та й продам на ярмарку, аби ти більше людей не дурив. Іване, усе життя буду тільки правду робити. Бігме не брешу, забожився король. Тоді жовняр дав йому ще кілька штовханців і випустив з торби. Король так тікав, аж болото за ним розтікалося.